Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні давайте з вами заглянемо в АТБ. Покажу вам акції, знижки і щось цікавеньке, що є в нашому Костопільському АТБ, тому що знаю, що в великих містах велика промгрупа є, в нашому місті такого, на жаль, немає. Тому пробіжимося по акціях. У нас сьогодні вівторок, число вам пропишу. І запрошую в АТБ. Так, в нашому АТБ трішки цінники попутані. Бачите, пише салат айсберг, але насправді це італійське салатне листя. І ціна його акційна тридцять дев'ять дев'яносто. Ось таке листя. Треба буде, певно, на виході взяти. Салат своя лінія, традиційний п'ятдесят п'ять сорок. Це ось такий із капусти. Обожнюю я насіння соняшника, це не смажене, просто сушене, двадцять шість шістдесят. Ось така велика упаковочка. Я, до речі, брала і з дітьми їли. Дітям навіть також сподобалось. Мене дуже полюбляють таке щось дрібненьке поїсти. Також тут є ядра бобів арахісу, розумний вибір, смажені двадцять вісім дев'яносто. Така невеличка, сто двадцять п'ять грамів упаковочка. Так, виноград сушений, кишмиш двадцять гривень дев'яносто. Це ось така упаковочка. Також абрикоси сушені дев'яносто п'ять дев'яносто. Але дуже гарно, апетитно виглядають. Асорті своя лінія фруктово-горіхова. Ось таке сорок сім сімдесят. Тут упаковочка йде сто двадцять п'ять грамів. Також суміш своя лінія асорті фруктово-горіхова з смаженими горішками. сто двадцять п'ять грамів також сімдесят один тридцять. І тут асорті горіхове, своя лінія дев'яносто один тридцять. Ну, різні тут горішки є. Бачу і фундук, і кешю, і мигдаль. Ну, такий пакетик. Так, тут ще є по сухофруктах журавлина сушена, своя лінія, половинки п'ятдесят три п'ятдесят. Ось такі.
Ну і тут на сухофрукти, на горішки по акціях. А, є ще тут, дивіться, є ще ядра горіхів кешю. п'ятдесят три дев'яносто, упаковочка сімдесят п'ять грамів. І є ще мигдаль сушений сорок гривень тридцять копійок. Також своя лінія. Мені, до речі, подобається своя лінія. Так, і є ще тут фруктові чіпси. Ось такі, сто відсотків кокосу, двадцять сім вісімдесят. Гранати перший гатунок вісімдесят шість дев'яносто п'ять. Ну, такі вони. Бачите, є й великі, є й маленькі. Водичка природна мінеральна, не газована. Ціна вісімнадцять двадцять. Є ось така тринадцять дев'яносто. Так, слабо газована також тринадцять дев'яносто. Тут сильно газована вісімнадцять двадцять, але це двохлітрова така. А, навіть бачите? Дивіться, як тепер роблять цікаво. Пишуть літр сімдесят п'ять і додатково в подарунок двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, ви знаєте, що тільки виробники не видумують, аби продавати, ніби вони нам дарують двісті п'ятдесят мілілітрів води безкоштовно. Хоча, хоча, якщо перелити це все в скляні літрові банки, то тут дві літри немає. Ось так. Також чотирнадцять сорок лікувально-столова, сильно газована водичка. Ось це, до речі, дуже добре, що є по акції. Так, це те саме. чотирнадцять сорок, досить вигідна ціна. Так, боржомі по акції сімдесят два дев'яносто. Така пляшка, літр двісті п'ятдесят. Оболонська зі смаком полунична маргарита двадцять сім вісімдесят. Ось така. Я ще таку і не пробувала. Оболонська зі смаком апельсину та лимона дев'ятнадцять дев'яносто, двохлітрова. Чи це не двохлітрова? А, це за одну літру. дев'ятнадцять дев'яносто це одна літра. Напій Байкал тридцять дев'яносто. Ніколи його не брали, ми взагалі останнім часом ніяких солодких вод не беремо. Так, сорок один дев'яносто живчик іде вишневий. Колись я дуже любила ось ці холодні чаї двадцять три п'ятдесят зі смаком персику. Одна літра. І тут є квас білий тридцять сім дев'яносто, дві літри. тринадцять сорок ось така пляшечка нуль п'ять лимонного чаю.
Іде. І також є зі смаком малини, також чотирнадцять дев'яносто. Майонез чумак Провансаль шістдесят чотири сімдесят, ось така велика упаковка. Тут п'ятсот грамів зазначено, також є європейський сорок вісім дев'яносто. Така також велика упаковочка. Далі в нас тут по акціях є салатний шістнадцять дев'яносто, ось такий пакетик. Я, до речі, не дуже люблю салатні майонези. Вірніше, це соуси, але хтось купує. Майонез Торчин п'ятдесят відсотків жирності, домашній сорок один сімдесят. Слухайте, дуже вигідна ціна. Треба буде взяти. Майонезний соус щедро, столовий салатний, низькокалорійний двадцять вісім п'ятдесят. Також майонез щедро шістдесят сім відсотків жирності, шістдесят один дев'яносто. сім сорок коштує ось такий пакетик кетчупу шашличного. Ну, так як на одну людину чи на двох, то його буде досить так достатньо. Кетчуп, приправка лагідний з базиліком двадцять дев'ять вісімдесят. Не знаю, хто брав, напишіть мені, чи смачний. Іде далі кетчуп Торчин лагідний двадцять п'ять дев'яносто. Є ще ось такий з чесничком до шашлику двадцять дев'ять вісімдесят. Торчин соус шаурма двадцять шість двадцять, ось такий. Соус лаваш, ось цей, також по акції, лаваш рол тридцять один шістдесят. Є ще соєвий соус класичний тридцять п'ять шістдесят, і це пляшечка сто дев'яносто мілілітрів. Є ще тут соєві соуси сорок сім шістдесят, ось така велика і маленька п'ятдесят тридцять, але це унагі соус. Також досить непогана ціна. Соус карбонара двадцять п'ять дев'яносто. Імбір, дуже обожнюю імбір, п'ятдесят три шістдесят, зараз іде по акції. Так, і соус до пасти Верос, це болоньєзе з м'ясом, сімдесят п'ять сімдесят. До речі, я ніколи ці соуси не беру. Напишіть мені в коментарях, чи вони смачні. Соус чесниковий сімдесят, сімнадцять гривень дев'яносто. Також досить цікавий соус, ніколи, ніколи не купувала. Взагалі я соусів не беру. Зараз і не їм. Так, є ще заправка Торчин буряково-томатна тридцять один дев'яносто, а, ось ця тридцять один дев'яносто. Так, є гірчиця по акції дванадцять п'ятдесят, сімнадцять тридцять і ось така також сімнадцять тридцять. А ось ця в баночці французька двадцять один дев'яносто. І є маленька баночка дев'ятнадцять дев'яносто. Фігурні вироби ось такі кульки дванадцять тридцять. тридцять один сорок коштують ось такі кілечка. Ніколи їх не брала, зазвичай беру дітям кульки, але цікаві. Сухий сніданок готовий Nesquik Mix, ціна шістдесят шість двадцять. Желе по чотирнадцять шістдесят, досить непогане, я вже брала, робила, так що можна брати. Є два види вівсянки, яку можна запарювати в чашці. Це вершки та брусника чотирнадцять п'ятдесят і ось це лісовий горіх та карамель п'ятнадцять сорок. Також є тут гранола з мигдалем сім тридцять коштує сорок грамів. Така невеличка упаковочка. Каша з курагою вівсяна, ціна вісім тридцять. Також є з вершками та полуницею. Ну і тут супи та борщі швидкого приготування. Є ось суп харчо. Ніколи, до речі, не пробувала, його і не готувала. чотирнадцять шістдесят, дев'ять тридцять зі смаком курки, вісім тридцять з локшиною. Гороховий суп, до речі, якось брала, готовий такий в пакетиках, то досить непоганий, швидко горох розварюється, але зараз я беру сочевицю і на смак практично те саме, що гороховий суп. Є гороховий суп також по акції зі смаком бекону шістнадцять сімдесят і курячий крем-суп тринадцять сімдесят та борщ з грінками вісім тридцять. Локшина швидкого приготування двадцять два дев'яносто, велика така упаковка, чотириста вісімдесят п'ять грамів готової страви виходить. І зі смаком смаженої свинини. Я зазвичай люблю з куркою брати, але є зі свининою. І та сама ціна зі смаком курки є. По акції рисові хрусткі хлібці двадцять чотири тридцять. До речі, напишіть мені, як вони вам, скільки мені їх не рекомендували, я їх не беру. Хоча я не їм хліба, тому хлібці я їм. Але якось вони мені дивні, більше схожі на якийсь попкорн. тридцять шість тридцять коштує макаронні вироби Ярка. Ось такі, трішка. Крупа пшенична, розумний вибір, дев'ятнадцять п'ятдесят.
Ось такий пропарений довгозернистий шліфований рис. Ціна його тридцять дев'ять п'ятдесят. Є ще булгур, до речі, дуже смачний. Купувала я. І дуже класно, що він дозований в пакетиках. тридцять один дев'яносто. Є ось такий булгур розсипчастий, ціна тридцять вісім дев'яносто. Крупа пшенична Артек двадцять сім дев'яносто. До речі, напишіть мені в коментарях, що ви з такої крупи готуєте, якщо берете. Бо я її ніколи не беру, я люблю брати арнаутку. Вона, певно, напевно, схожа на цю. Є ще булгур ось такий, п'ятсот грамовка, двадцять сім шістдесят. Борошно кукурудзяне двадцять сім, двадцять один дев'яносто. Ще житнє борошно є обдирне тридцять шість сорок. Є, до речі, ось такі тут кислота лимонна, розумний вибір, чотирнадцять десять. Є ось такі розпушувач для тіста два сорок. До речі, не брала цієї фірми, розумний вибір. Так, дріжджі сухі, хлібопекарські п'ять дев'яносто. двадцять три шістдесят є ось такі великі. Я не знаю, це хто багато випікає, я коли не брала, ніколи я цю пачку не використовую відразу. Акційна ціна на вафлі з какао-кремовою, горіхово-кремовою начинкою десять дев'яносто. Цікавенькі, ніколи також не брала. Молоко згущене п'ятдесят п'ять дев'яносто і сто вісім дев'яносто молоко згущене, ось така велика пляшка. п'ятдесят два сорок є ось таке сушене молоко в баночці. Цукор, пісок фасований двадцять дев'ять дев'яносто за один кілограм. Є ще ось такі цільнозернові макарони сорок сім дев'яносто. До речі, такі я купувала, але досі так і не готувала. Треба щось цікавеньке з них приготувати. Зараз вони йдуть по акції. Також є макаронні вироби «Своя лінія» тридцять один дев'яносто. І упаковочка ця іде чотириста грамовка. Так, макаронні вироби «Своя лінія» тридцять один дев'яносто. Ось така павутинка. Дуже люблю супчик з такої павутинки. І є ще тридцять один дев'яносто. Ось така «Своя лінія» паста із такими цікавенькими фігурками. Макаронні вироби Піратоні тридцять два дев'яносто.
Їх, до речі, напевно, можна начиняти фаршем і робити, типу, такої, знаєте, як лазаньї, пасти. Можна брати по акції. Чизкейк, торт, ось такий дозований, сто тридцять грамів. Герметично запакований, сорок три тридцять по акції. Тістечко макаронс дванадцять сімдесят. Слухайте, я, напевно, візьму. Візьму, вони такі невеличкі, вдома з вами відкриємо, покуштуємо і по-, і побачимо, як вони на смак, тому що ціна їхня дуже-дуже бюджетна. Є горішки зі згущеним молоком, слухайте, по акції вісімдесят два тридцять і тут двісті шістдесят п'ять грамів. Мені здається, що в Сільпо набагато дорожче, в АТБ дешевше. Подивіться, вони такі гарненькі, рівненькі всі всередині. Йогурт молокія, білий густий, двадцять чотири п'ятдесят. І є ще тут один і шість відсотків жирності, а тут вісім відсотків жирності, двадцять дев'ять п'ятдесят. Є йогурти по акції, живинка, але я щось її тут не бачу. Тут стоять, бачите, маленькі данони. Це також на живинку. Певно, ще не переставили цінники, тому що тут пише живинка. А, данон живинка, боже мій. Так, це в нас сто тринадцять грамів, ну, можливо... А, це за упаковочку, дивіться, за упаковку йде сорок два сімдесят. Ось така упаковочка, або, певно, поштучно йде одинадцять п'ятдесят. Ну, також бюджетненько, і це досить таки непоганий йогурт. Чи курячі яйця тут по сорок сім дев'яносто. Бюджетненько, бо я вчора скуповувалась біля нас і брала майже по п'ятдесят два, так що в АТБ дешевше. Також тут є глазуровані сирочки по акції сім дев'яносто. Ось така навіть картопля тірамісу. Ферма по дванадцять двадцять. Це ось такі. Також є зі згущеним молоком і ванільні. Взагалі на сирочки тут постійно є акції. Я коли не приходжу, то що-що, а глазуровані сирочки в акції завжди. Бісквітне тістечко Несквік з молочною начинкою. Слухайте, це вже цікаво. вісімнадцять тридцять по акції. Є ще ось такі з молочним кремом, банановою начинкою та глазур'ю міньйончики. От мені... А, вони, бачите, намальовані. Ось так вони виглядають, як на упаковці. сорок шістдесят коштує кефір два з половиною відсотки жирності яготинське. Сир кисломолочний, нежирний, своя лінія, сорок дев'ять двадцять.
Є ще кисломолочний сир ось такий по акції також. Та на двадцять відсотків сорок, сорок два сімдесят. Ось така упаковочка. І ви знаєте, досить така велика упаковка, чотириста грамів. Акції йде крем-сир Біло шістдесят три шістдесят. До речі, смачний сир, я якось брала. Також янтар по двадцять сім тридцять. І ось цей з норвежським лососем. Колись я брала ось ці намазки дуже часто. Зараз вони вже по акції шістдесят гривень дев'яносто копійок, але вони дуже смачні. Можу рекомендувати. Також є по акції сир плавлений «Дружба» і вершковий по сімнадцять дев'яносто. Сирний тульчинка зі смаком грибів одинадцять двадцять. Також є тульчинка «Дружба» одинадцять двадцять і є розумний вибір по десять тридцять без акції, але ціна бюджетна. Сир п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Також є серенада салямі п'ятдесят шість дев'яносто. п'ятдесят чотири дев'яносто коштує ось такий шматочок сиру. І ось такі плавлені сирочки п'ятдесят один п'ятдесят. Міні тридцять гривень сорок копійок і з копченою куркою тридцять один шістдесят. Також є сердельки по акції двадцять шість вісімдесят вісім. Ось такі. І сімнадцять п'ятдесят ось такі. По акції філе стегна іде вісімнадцять сорок дев'ять. Кіст глобино п'ятнадцять двадцять. Та фарш своя лінія домашній охолоджений сімдесят вісім шістдесят. Ватні палички дев'ятнадцять вісімдесят ідуть двісті штук. Мені треба. Я собі візьму. Ну, тут вже вам озвучувати ціни не буду, побачите самі. Дуже багато шампуньок є по акції. І, до речі, Пантін мені дуже подобається. Я брала вже неодноразово і дуже задоволена. Можете тут зупинити відео, подивитися ціни. І ось там якісь спреї є ще по акції. І ось тут великі-великі такі пляшки шампуня. Також є ще лампочки по акції, до речі, тридцять шість шістдесят. І ось така є зубні пасти.
Тунець у власному соці, дівчата, хто мені раніше писав, то біжіть, купуйте. Зараз саме по акції, а до якого числа? Не написано, здається, але є і у власному соці, і в олії. Ну, що я вам скажу? Була я у Сільпо, дещо купила. Вдома вставлю вам, покажу, що взяла додому. І скажу так, що коло мене крутилися е, працівниці магазину і все наголошували, що в магазині знімати не можна, що в них висить вивіска, що знімати не можна і так далі. Але мене ніхто, ну, з охорони не чіпав. Що саме добре, бо я знаю, що буває, викликають навіть поліцію. В нас в Костополі не звикли до того, що в нас хтось знімає. Якщо ти знімаєш, то ти вже щось там, я не знаю, хочеш їх здати, продати, я не знаю. Всі знімають акції, всі показують акції, а деякі магазини в маленьких містах не готові до того, що в них з'являться такі люди, які захочуть щось познімати. На що це дуже-дуже неприємно, якщо чесно.